Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так ось, ну що ж, минув день пам'яті Голодомору. Так, я його відзначив, щоб не забувати. Так, тому що той, хто забуває, так, того повертається все те погане, так, про що він забуває. Ну, так влаштований світ. Це не я придумав, це філософи світові так кажуть. Але ж у мене є ще і ті дописувачі мої, один із них, ну, не знаю, мабуть, агент ФСБ. Так, за логікою речей. Ну, або місцевий дебіл, як казав один. Тут два, а може два в одному. Так от, він мені написав, навіщо вам, так би мовити, той голодомор? Треба дивитися в майбутнє. Забудемо старі образи і йдемо вперед. Ну, цікаво, звичайно. Якщо не думать, так, якщо розуму зовсім немає, так, то це можна прийняти. І нібито логічно це все. А насправді, якщо хоч трошки копнути глибше і не мати паралельного мислення, а отак зробити, то що ми тоді маємо? А тоді ми маємо так, те, що ми у 20-21 році минулого століття, вже понад 100 років тому, так, пережили перший голодомор, організований московитами-андрофагами. Забули, пробачили і пішли далі. Недалеко зайшли. Вони нам організували наступний голодомор, найстрашніший, 32-33 року. Ми їх теж пробачили, забули і пішли вперед, так як нам зараз деякі дебіли <laughs> рекомендують. Так. Очевидні ж. Ну, тут навіть іншого визначення не можу. Я ж пояснюю в конкретних прикладах. Забули 33-й рік. Що вони нам організували? Вони нам організували 1937 рік і так биківні по всій Україні. Теж мільйони замучених. Невідомо просто навіщо. Ну, тому що вони такі. Ви зрозумійте, це генетика московитів, андрофагів, їх не переробиш.
Не переробиш, перевиховати не можна. Ні, це в них сидить. Це колективне несвідоме у них знаходиться. Убивати, мучити так людей, обкрадати їх, мародерити і все таке, і отримувати від цього задоволення. Так, це вони. Ну, 37-й пройшов, ну, 4 роки війна, ну, взагалі-то 39-й рік почалася. Так. Напали на Польщу з обох боків із Гітлером. Так. Потім 41-й рік, потім наступний, ну, забули ж усе. Так. Потім Голодомор 46-го, 47-го. Ну, це ж так, як ось оці дебіли рекомендують, так, забути, пробачити і йти вперед. А воно не виходить. Ну, не виходить і все. Ми знову пішли вперед. Забули все. Нам ніхто ні про це не говорив, що про Голодомор хтось в Радянському Союзі згадував. Та люди пошепки передавали один одному, боялися навіть сказати, щоб не загриміть отуди на Колиму. Так. Тому що знову ж ті самі московити командували, ну, що вони, ну вже ж Голодомор не організуєш. Ну, зараз це ж 20 століття і все таке інше. Організували нам Чорнобиль. Так. Знову таки мільйони біженців, так, величезна частина території України забруднена і донині. А ми ж забули вже, ми вже забули. Ми забули, простили і, як рекомендують дебіли нам, пішли вперед, в майбутнє. Ми думаємо, ми не згадуємо те, що було, воно нікому не треба, то минуле. Так. <laughs> А дебіли не розуміють, що майбутнє виростає з минулого, воно не виникає невідомо з чого. Воно йде від минулого через сучасне в майбутнє. Так що в майбутньому обов'язково присутнє минуле. Це я для дебілів пояснюю, які мені там пишуть отакі речі. Ну, а як інакше можна назвати отакі речі? Забудьте. Ну, ми забули. 86-й рік, що в 2014 році, так, вони захопили Крим, тому що ми забули. Ми не були готові до цього. Ми забули. Так, ну, какая разница? Ну, украинцы, русские, ну, это ж все равно. Це для нас, дебілів, говорили, какая разница. Для них разница є, тому вони вбивають нас. Так. А нам кажуть, що нам їх не можна. Ну так треба ж забути усе, пробачить їм. Знову оця беліберда, галіматья і абракадабра, оця туфта і все останнє, те, що пропонують через їхніх агентів і через наших корисних ідіотів, що є класикою, забути, пробачити і йти вперед. Ну і пішли ми вперед. І почався 2022 рік. Забули, пробачили, не готувалися. Та хто там на нас буде нападати? Що ви нам говорите? Оце мені, я буквально, буквально повторюю те, що мені казали. Опа, опа, отаке, воно ж дурне, ви розумієте? Воно, ну, абсолютно так. Ну, слухайте розумних людей, які вам казали про те, що вони ж не міняються. І що майбутнє це проростає з минулого через сучасне. Сучасне мить, ви зрозумієте? Мить. Оце раз і нема все сучасного. А є минуле і є майбутнє. Але ж воно не розуміє, ти йому хоч кілок на голові тиши. А воно каже, та хто, та кому ми треба? Та нікому ми не треба. Ми бідні, нещасні. Виявляється, всім треба. Навіть Трампу треба. <laughs> Всім треба. Всім треба, так. І про це ж я постійно трендів. І не тільки я, і такі, як я, ніхто не хоче слухати. Слухають ось оцих. Треба все забуть. Так, треба все пробачити. Тому що ми ж люди добрі, так, ми ж так. Пробачити все і йти вперед. А воно не виходить. Не виходить іти вперед. Коли ми забуваємо вчорашнє, не виходить. І ми знову наступаємо на ті самі граблі. Так. Отже, ми залишимося завжди такими, якщо будемо забувати минуле і прощати наших смертельних ворогів. Ми постійно будемо гинути, пропадати, над нами будуть знущатися і так далі. Тому що ми маємо серед сусідів очевидних варварів, дикунів і андрофагів, які називаються московитами. Пам'ятайте про це, не забувайте, тому що і далі будете гинути ви і ваші діти.